Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую до творчої майстерні «Родзинки». Сьогодні до нас у гості я запросила талановиту людину, яка створює будинки, архітектора Віктора Івановича. Адже сьогодні ми будемо говорити про архітектуру та створимо з вами містечко майбутнього.
Дітки, а як ви думаєте, що означає слово архітектура? Це будівництво, мистецтво створювати будівлі, будувати красиво.
А які споруди ви знаєте? Магазин, аптека, поліклініка, школа, дитячий садок – все це архітектурні споруди. Талановиті люди, що створюють будинки, називаються архітекторами. Архітектор повинен вирішити дуже складну задачу, щоб житло, яке він створює, було і міцне, і красиве, і корисне. У кожної будівлі є своє призначення. Дітки, скажіть, будь ласка, яке призначення у будівель, які ви бачите? Це житловий дім. В ньому є кімнати, кухня, ванна, туалет – все, що необхідно людям для життя. А це ляльковий театр. В ньому є велика зала, сцена, на якій артисти показують виставу. До театру приходять багато дітей, щоб побачити улюблену казку. А це завод, промислова споруда з великими цехами, в яких розміщене обладнання. На ньому виготовляють продукти харчування, одяг, взуття, машини, все, що приносить людям користь.
Користь – це перша сторона архітектури.
Дітки, давайте розглянемо, які матеріали використовують для спорудження будинків. Пісок, камінь, цегла, дерево. Згадайте, з яких матеріалів зводили свої будинки Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Так, солома, камінь, тоненькі гілочки. Дітки, а чий будинок виявився найміцнішим? Так, Наф-Нафа. А чому? Правильно, бо він був збудований з міцного матеріалу – каменю.
Міцність – це друга вимога до архітектури. Хлопчики і дівчатка, а як ви думаєте, чи може будинок розповісти про щось? Так, ми можемо сказати, хто в ньому живе, його призначення, чи потребує він ремонту, красивий чи поганий, сучасний чи старий, міцний.
Дітки, подивіться на ці будинки. Іграшковий палац і будинок на курячих ніжках. І скажіть, хто в них може жити?
Ось палац, тому в ньому можуть жити король і королева, так? Фея, принц і принцеса. А який він? Високий? Світлий? Так, красивий, просторий, в ньому проходять бали. А що можна сказати про другий будинок? Так, в ньому може жити баба Яга. Він низький, малий, без вікон, перекошений. Таке враження, що зараз впаде. Дітки, а в якому із цих будинків хотіли б жити ви? Кожен хоче жити в зручному, красивому, затишному будинку.
Краса – це третя умова архітектури.
Хлопчики і дівчатка, а хто зводить будинки? Правильно, будівельники. Але перш ніж будівельникам будувати споруду, треба її придумати, намалювати, створити макет, враховуючи всі сторони архітектури, міцність, користь і красу. Цим займається архітектор, головний будівничий. Дітки, а зараз я пропоную вам стати архітекторами і створити містечко майбутнього, використовуючи всі вимоги – міцність, користь і красу. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас. Дітки, підготуйте необхідне обладнання і почнемо. Перегортаємо зелений аркуш паперу та малюємо пагорб. Далі вирізаємо. Наклеюємо на блакитну основу знизу. Відміряємо сторони прямокутника та вирізаємо. Складемо ось так одну коротшу сторону прямокутника. Перегортаємо і прямокутник складаємо навпіл. Довші сторони згинаємо до середини прямокутника. Далі розгорнемо два кути, і у нас вийде дах. Так само згинаємо наступні прямокутники. І у нас вийде 6 будинків.
Намалюємо на білому папері вікна та двері та виріжемо їх. Приклеюємо будиночки на пагорб. Наклеюємо двері та вікна. Домальовуємо вікна та двері, використовуючи різнокольорові фломастери. Малюємо хмари та вирізаємо їх. Приклеюємо на нашу основу. Дітки, сьогодні ми з вами говорили про архітектуру та завдяки Віктору Івановичу дізналися, що професія архітектора не тільки цікава, а й достатньо складна. Також ми з вами виготовили містечко майбутнього. Я буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!